Лікарку з Полтави підозрюють у фальшуванні документів медико-соціальної експертизи. Поліцейські встановили, що 43-річна полтавка допомагала клієнтам в оформленні другої групи інвалідності, що дає право на перетин державного кордону України. Для виготовлення необхідних документів підозрювана сконтактувала зі службовими особами спеціалізованої комісії обласного центру МСЕК.
Куча ксерокопій і грошові кошти.
Начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов зауважив, цитуємо.
Під час санкціонованих обшуків за місцем роботи та проживання фігурантки, а також посадовця комунального підприємства, вилучено медичну документацію, що стосується кількох сотень людей. Печатки лікарів, мобільні телефони, банківські картки, понад 80 тисяч доларів США та більше ніж 700 тисяч гривень.
За одну з таких довідок лікарка отримала 5,5 тисяч доларів. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, жінка пообіцяла військовозобов'язаному переселенцю з Донецької області допомогу у встановленні другої групи інвалідності з метою перетину чоловіком державного кордону України під час воєнного стану. Ціна вирішення питання становила 5,5 тисяч доларів, які жінка отримала у приміщенні клініки. Наразі підозрюваній обрано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Як повідомили у прокуратурі, наразі вирішується питання і щодо повідомлення про підозру працівнику МСЕК.